Щоб мої діти спали спокійно.
Захистити спокій як батьківщини, так і дружини Олександри та двох маленьких діток Елізабет і Артема у перші дні повномасштабного вторгнення добровільно та без вагань вирішив тридцятитрьохрічний ужгородець Денис Капальчик.
Я думаю, що не бояться тільки дурні. А мета – захистити.
Після кількох місяців навчання військовослужбовець сто першої окремої бригади територіальної оборони вирушив на схід України.
Зразу після навчання від квітня місяця вони завжди були на сході, вони завжди були десь там в бойових точках, були постійно там десь по тій лінії оборони, прямо по східному кордону від початку.
Проте з двадцять восьмого грудня двадцять другого року під час бойового завдання він вважався безвісти зниклим. А дванадцятого січня, саме в день його народження, надійшла сумна звістка про загибель захисника.
Той вечір як такий самий страшний сон, так, тому що я пам'ятаю, як я ходила з малою на руках по хаті, обняла її, накидувала так, і в голові одна думка – тільки живий. дванадцятого січня ми ще сіли ввечері та задули свічки з дітьми, загадали бажання, щоб він повернувся, повернувся живий до нас. Але тринадцятого зранку мені вже подзвонили і сказали, що, що його знайшли, що він загинув на полі бою і, і що його привезуть додому.
Денис Капальчик народився в селі Руські Комарівці на Ужгородщині дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі шостому році зустрів майбутню дружину Олександру. Відтоді пара була нерозлучною.
Запав він мені в душу своєю такою позицією активною, да, чоловічою, справжньою, от з першої зустрічі. Зустрічалися ми довго, весілля ми святкували. Це якраз почалася наша десята річниця. Ми познайомилися якраз двадцять сьомого серпня. Ми хотіли в той день зробити весілля, але так як це ще був піст і ще не можна, то весілля в нас двадцять дев'ятого серпня відбулося через дев'ять років, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так. За цей час, звісно, було багато всього, і все й не перерахуєш, і думаєш, що це багато років, але насправді це настільки мало, тому що за ці роки ми настільки зблизилися, ми, можна казати, одним цілим, так, стали. Ти вже знав думки, ти вже знав, хто що може сказати, на що звертати увагу, на що не звертати, десь трошки промовчати, та вже прийшла з часом і ця мудрість, і так, і вже сімейне життя вже так складали більш свідомо.
Найбільше мріяли Денис і Олександра про діток, сина і донечку. Першим жінка народила хлопчика Артема. Сьогодні йому шість років. Його батько став для дитини гідним прикладом для наслідування. Проте Артем неабияк сумує за татом.
Я робила машину, мотор. Я йому допомагав на машині робити.
Їздили багато куди. Ну, навіть на рибалку з ним їздили. Я хотів, щоб ми, щоб ми прожили все, все довше життя своє, щоб цієї війни не було. Ну так сталося, що ця війна є.
Син від нього перейняв всі такі найкращі, найсильніші риси. Так? Такий справжній, він такий чоловік, мужчина. І от, ну, навіть зараз він так старається більше мене оберігає навіть, та, що там десь, щоб не засмутити, от, та, особливо на рахунок там тата, він каже, ну поплач, ну ти можеш плакати, це все добре, це ні, я не буду, да, бо я не хочу тебе засмучувати.
Натомість із довгоочікуваною донечкою Елізабет, якій сьогодні рік і шість місяців, Денис Капальчик зміг провести зовсім мало часу. Дівчинка народилася за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Тоді ще ніхто не думав, що це буде, да, в такій ситуації, що це буде з війною, що це буде отак все одне поміж друге переплетене. А, народила я донечку вісімнадцятого лютого. Ту ніч він прийшов все-таки з нами, залишився в роддомі. Да, це був такий найбільший ще час, що він з нею провів. Да, тобто це перші дні, перші години після пологи, він мені ще дуже допомагав тоді. А, далі нас виписали з пологового двадцять першого, два дні десь ти ще літаєш, і тут двадцять четвертого почалася повномасштабна війна вже.
За час несення служби військовослужбовець на кілька днів зміг приїхати до родини у відпустку в Ужгород. Проте ця поїздка до рідного дому, на жаль, була останньою.
А це вже останнє фото на прощання, коли він їхав через вісім днів, напевно, чи як, тому що він ще мав доїхати, їхати через цілу країну йому потрібно було. Це вже останнє фото наше вдома, коли він був вдома. Після того він додому повернувся вже тільки на щиті.
Останню спільну світлину сім'я Капальчик зробила у Черкасах. Тоді Олександра з малечею на три дні поїхала до чоловіка.
Ми тепер малий питається, а правда, мамо, що ми не знали, що ми тоді тата побачимо востаннє? Кажу, та, сонечко, кажу, ніхто тоді не надіявся, та, що це буде остання зустріч.
Сьогодні дружина Героя України Олександра намагається продовжувати життя заради діток. Подолати біль втрати допомагають спільні світлини і теплі спогади зі щасливого подружнього життя. Вічна пам'ять і шана захиснику, який віддав життя за Україну.